Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас пилочка приїхала на регулювання карбюратору. Ну, звісно, тут ніякого регулювання не може бути, тому що тут була <clears throat> пробита прокладочка. Я просто за сьогодні, за вчора, за весь тиждень уже тихо. За весь тиждень вже настільки наслухався, що мені потрібно лише відрегулювати і все, то ну, це просто, просто жесть. Розкажу про одного клієнта, не про цього, вона також, як то кажуть, приїхала на регулювання. Але тут, ну, та ж сама історія, пробита прокладка. Прийшов клієнт, і таких, ну, багато, дуже-дуже багато таких клієнтів, які приходять і кажуть, що потрібно відрегулювати. Я кажу, ну, я регулюванням не займаюсь, я, ну, можу відремонтувати. Ні, тут потрібно лише відрегулювати. Я сам можу все, але немає часу на це все діло. А так я вмію все. Я ж знову пояснюю, що, ну, я не регулюю. Клієнт каже, добре, ну, то тоді наточи ланцюга. Ну, звісно ж, ланцюг на пилці. Дістаю ключика і даю ключика клієнту. Ну і клієнт же ж бере та й знімає той ланцюг. Круто, круто, ну, зняв якось. Я ланцюжок нагострив, віддаю що його знову, ну я ж не буду встановлювати його. Ви б бачили, що робив клієнт. Як він його тільки не ставив. Ну, зняти то таке. Як він його тільки не ставив. Перше, це він поставив верх ногами. Потім щось там скручував, не скрутив, не вийшло. Зняв його знову, щось там дьоргав, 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 знову почав вставляти, не попав в кільце. Ну, це просто, просто, просто жесть якась була. До чого я це веду? <clears throat> До того, що всі от такі от дуже-дуже хитрі клієнти, які кажуть, я усе вмію, усе вмію, але немає часу, то зазвичай це просто, як то кажуть, понти, ну, вони просто кажуть, що усе вміють.
На ділі вони ні хрена не вміють. Зовсім. Навіть вдягти того ж самого ланцюга. Зняти не вміють, а вдягти так то зовсім, зовсім капець. І вони от так от і кажуть, лише відрегулювати, там трішечки, там, але у мене немає часу. Ну як у тебе не може бути часу, там пару хвилин, щоб взяти там викрутку, якщо він знає, що він робить, взяти викрутку і просто лише підрегулювати. Це 2 хвилини. 2 хвилини. 2 хвилини на прогрів і 2 секунди, щоб його там, як то кажуть, підкоректувати і все. Ну, якщо навіть немає тахометра, можна це все робити на слух. Якщо ви не вмієте це робити на слух, то користуйтеся тахометром. Лише брендову техніку <clears throat> можна, навіть потрібно регулювати по тахометру, але навіть в сервісному центрі не в кожного є тахометр. Ну, або він є, і ним, як то кажуть, ніхто не користується або не вміє користуватися. Ну, це вже діло таке. Так що так от, так от. Зараз це все діло докручу докупи і поїдемо надалі клієнту працювати. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.